Питання, коли вона вже приїде фізично, можливо, де щось вже вчора перетнуло кордон, ми ж не знаємо. Я вон дивився, поляки розблокували блокаду кордонів, може вже там спокійно щось поїхало, ну ми ж теж не знаємо. Ну я, звичайно, жартую, але якщо серйозно, давайте говорити відверто. Питання допомоги – це не лише фізичний приїзд зброї в Україну. Ну, умовно кажучи, беремо, до прикладу, Грецію. Греція каже, що ми готові віддати Петріот, якщо буде гарантії США щодо ненападу з боку Туреччини і фінансові гарантії. І от в цьому контексті, а що ж таке фінансові гарантії? Так це ж і є оце от частина цієї допомоги. Бо різні програми існують для підтримки України. Одна програма – дати українцям зброю, яку виготовили в США. Друга програма – викупити зброю в інших країн, де вона є, але не використовується, під, під гарантії заміни або оплати з боку ж того ж самого США. І таких програм є декілька, тому, наприклад, позиція Греції в цьому контексті якраз одна із підтверджень, яку ж саме фінансову гарантію, звідки ж її брати. Так оце з цієї допомоги вона і береться. Ну і другий момент, давайте говорити відверто, саме політичне рішення Сполучених Штатів, якщо розглядати його з точки зору політичного, не тільки там економічно, там гроші, це зрозуміло, а політичне рішення, воно дає можливість іншим країнам фактично мати надію, що курс не міняється, і продовжувати ті дії, які вони робили. Ну, Британія, той же самий Ріші Сунак каже, то нам треба переводити економіку на воєнні рельси. Ну, урок України нас цьому навчив. Тобто, ну, я не бачу поки що формування сміливості в пана Шольца щодо ракет «Таурус», але тим не менше, знаєте, ну, так звана вісь страху сформована така якась є. От ми говорили раніше, що там Німеччина приймає таку позицію. Напевно, у них це якась історична пам'ять щодо боротьби проти Росії. Вони до сих пір не зрозуміли, що не Росія перемогла нацистську Німеччину, а перший український фронт, другий український фронт, перший білоруський фронт, там, ну, наприклад, розумієте, да? Тобто, що це е, другий фронт е, союзників, тобто, але от в німців, ну, на превеликий жаль, пана Шольца, напевно, якийсь такий історичний страх ще десь там в душі сидить, і він за ті Тауруси труситься. Хоча, з другої сторони, ми чуємо заяву про ракети «Атакамс», а отже, пам'ятаємо тези Шольца, нехай спочатку дадуть «Атакамс», тоді я, значить, щось там буду думав. Ну, не, не, я, звичайно, не дослівно сказав, але в такому, в такому контексті.
Угу.
Е, тому я думаю, що це все воно елементи ланки одного ланцюжка, і воно зв'яжеться в єдине. У нас немає іншого варіанту. Ну і європейці розуміють, ті ж самі країни Балтії. Ну, наприклад, сьогодні я читав новину, що в Литві цивільному населенню сказали понаводити лад в своїх підвалах з метою, там, а якщо вдруг щось, то щоб ви могли їх використовувати як бомбосховище, наприклад. Да? Тобто весь світ зараз напружився, тому що, ну, реально Росія – це страшна країна, яка погрожує фактично багато кому.
Угу.
А я нагадаю, що Литва, Польща – це якраз Сувальський коридор, Калінінград, ну, тобто це якраз та частина земної кулі, куди Булавою починає махати союзник Росії Білорусь, яка отримала, ну, ми чули заяви Путіна і Лукашенка, яка отримала тактичну ядерну зброю. То чому, чому не готуватися до таких речей? Тому я вважаю, що це все, воно, ну, так би мовити, грає якраз таки на руку Україні. А наше завдання битися або здохнути. У нас тут іншого варіанту немає.